Військова контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала агентурну групу еф ес бе, яка полювала на літаки-винищувачі та бойові гелікоптери зе ес у. За результатами спецоперації поблизу одного із військових аеродромів України на гарячому затримано двох агентів ер еф, які фотографували зліт вітчизняного еф шістнадцять. За матеріалами справи, поплічниками ворога виявилося двоє мешканців Кременчука віком двадцять два і двадцять один рік. Завданням агентів було зібрати точні координати основних і резервних аеродромів та об'єктів авіаційної інфраструктури України, щоб у подальшому ворог міг завдати по них ракетні та дронові удари. Слідчі ес бе у повідомили агентам про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої та частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.